Щиро вітаю всіх шанувальників славетної гри в м'яч, де сьогодні відбудеться матч другого туру чемпіонату 25-26 між місцевим ЛНЗ та дебютантом прем'єр-ліги Епіцентром з Кам'янець-Подільського. У першому турі команди м'ячів не забивали, але ви всі розумієте, наскільки різним був підтекст цих двох матчів.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Впорався зі своїм завданням. Беннет. Беннет зараз атака 4 в 5 з боку футболістів. Фух! Футболістів ЛНЗ проти Зорі в першому таймі першого матчу. Ці дрібні передачі. Не грали майже на Богдана Кушніренка. І Кушніренко проробив такий, знаєте, холостий обсяг. Беннет. Климець зустрічає його в момент прийому. Одразу перекриває йому рух. Пасіч заходить в центр. Хороша дуже гра на третього. Ідеальна передача від Яшарі. Так. Розводить руками Мухаррем Яшарі. Асінор теж не дуже задоволений. Кубряк спокійно показує, що поки що рішень не буде. Так, Яшарі зробив те, що він і має зробити. Ви знаєте, Асінор був перший на м'ячі. Я не буду здивований абсолютно, якщо зараз арбітри ВАР покличуть до себе Дмитра Кубряка. Ще раз. Це означає, що його колеги у фургоні відеоперегляду, відеоасистенти побачили щось. Ну, бачите, 15 секунд знадобилося пану Кубряку, щоб призначити пенальті. На жаль, цей критерій є основним. Мухаррем Яшарі. Десятка ЛНЗ може відкрити рахунок м'ячам черкаського клубу в цьому сезоні. Що сказав собі підніс Мухаррем Яшарі! І з другої спроби гравець, з яким було перепідписаний контракт в це міжсезоння, відкриває рахунок в цьому матчі. ЛНЗ двічі чи тричі поспіль, причому це були різні гравці, не реалізовували пенальті. Точно пам'ятаю, що Шота Нанікашвілі один не забив. Пощастило зараз, давайте чесно, Яшарі. Асінор дуже далеко відходить. Асінор, є підключення від Кузика. Кузик ліворуч, не бачить Асінор Кузика. Грає праворуч на Беннета. Беннет! І знову сейв від Білика. Ну, тут ще й, бачите, Климець не встигає на протиході. Його всі креативні футболісти натовпом стояли там в центральному колі і чекали, допоки отримують вони м'яч. І ох, який удар від Ейнула Суареша! Діяв захист Епіцентра в перші 20 хвилин. Так само розсипається він, як паперовий будиночок від вітрця, від шквалу якогось в цю п'ятихвилинку. Суареш правою Перекладена. Я думаю, що вони так можуть і 70 хвилин пробігати, а потім просто зроблять кілька замін. Про заміни потім поговоримо, що обов'язково. Яшарі. Яшарі на Кузика. Хто в зону завершення тут? Майже нікого немає, але знову момент! Ох, який момент знову у Ейнела Суареша! Якщо пощастить, ну, Суареш все ж таки сам відповідальний за свої дії. Техніки вистачає, щоб в таких ситуаціях влучати. Дуже неприємний для Білика удар, бо бив він, ну, прямо з-під капітана команди Владислава Мороза. Через певні катаклізми Борячук вилетів зі складу. Климець. Климець грає на Бендеру. І дуже хороша захисна дія від Геннадія Пасіча знову. Хороший рейд від Олександра Климця. Яшарі. Яшарі! Пас сам на сам для Асінора! Асінор! Асінор! В виконанні Мухаррема Яшарі. Вся атака зараз, дивіться, ну, в дві передачі пройшли все поле. По-перше, спочатку Ледвій віддав на Беннета. Беннет потім скільки? 4 дотики зробив, да? Віддав на Яшарі. Ну, Яшарі знадобилося 3. Вивів він, ну, чисто сам на сам, один в один Асінора з Біликом. Бачите, по хокейному відбивається перший удар Білик. І як тут Асінор не забиває? Не забивати в порожнє, то на сьогодні вже квота використана. Асінор! Ох! Ну, дуже багато чого зробило для клубу, щоб він був там, де він зараз. У воротах Олег Білик, один з героїв першого тайму, насправді номер 31. Якщо б не він, я не здивований, якщо було би більше! І знову після пресингу просто віддає людина м'яч тут в цій ситуації Беннету. Все правильно робив абсолютно Танковський. Просто варто відзначити майстерність голкіпера Епіцентру. Спокійно, надійно зіграв Яшарі. Праворуч на Беннета. Беннет. Беннет тут проти Коша. І Яшарі. Хороша передача, можна було забивати зараз! Можна було забивати спочатку. Мав забивати в цій ситуації, здається, В'ячеслав Танковський. Не влучив по м'ячу як слід. Потім вже Асінор і мав, і міг, і забив. Знаходиться Яшарі. Яшарі під себе Климця прибирає. Потім класна передача лівою. А, ні, Танковський скидав. Ейнел Суареш. Пономарьов, здається, він там був. Так, Міранюк. На Климця. Міранюк. Просить Пономарьов зустрічати. Климець в центр. Небезпечно! І відчуває вже тоненько на шостому відчутті пан Пономарьов, що треба якось пожвавити цю гру. Нікашвілі тут просто панда кунг-фу в цій ситуації. Четверта частина.
Подача. Тут один. Мороз. Передача в центр! Виставляє ногу Денис Кузик. Не певен я, що м'яч в площину летів, але було небезпечно. Танчик, танчик проти Яшарі. Яшарі! Яка швидкість, треба просто віддавати цей м'яч. Віддає Яшарі! Віддає його без бутси на правій нозі. Це повтор цього моменту. Цікавий розіграш і хороша скидка дуже від Мороза. Удар від Баранюка, Міронюка. І ось вам неймовірний рейд Мохарема Яшарі. Ані Танчик, ані Мороз не встигають за ним. Стандартних положень цікаво, що буде робити. Бити, бити буде Єнаков. Єнаков. Єнаков виконує подачу. Є можливість зараз для хорошої атаки. Скидання м'яча на Боричука. Боричук правою ногою атакував. Ще раз. Ну, бачите, Танчик виграв зараз повітря, і цей двобій був ключовим. Демченко скидав м'яч. Танчик чи, можливо, Сіфуентес. Танчик, да, звісно. Скидав він м'яч і удар з 9 метрів. Ну, по факту, зараз чи буде щось? Ні, нічого вже не буде. Радіють футболісти ЛНЗ. Перші перемоги в цьому сезоні, четверте очко і 0 очок станом на зараз у Епіцентра, 0 голів. А два матчі програні з гідним рахунком 0-1, 0-1. Якість гри вже інша справа. Поки що немає, напевно, в Епіцентра кадрових ресурсів для того, щоб в таких матчах вигравати і перетворювати активність на опасні моменти, а небезпечні моменти, власне кажучи, на голи. Отже, 22 хвилина, Мухаррем Яшарі після фолу з боку Олега Білика на Марко Сінору забив цей переможний м'яч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.